Сьогодні під стінами міської ради знову зібралися житомиряни, аби вшанувати пам'ять загиблих у війні героїв під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Долучитися до акції запросили й депутатів, які розпочинали роботу сесії.
Відверто, чому ви не вийшли до нас?
Тому що ми вшановували хвилину мовчання пам'ять так само тут.
Я розумію. Я знав, що ви це скажете, але ви знаєте, що ми там стоїмо з матерями загиблих. Для них це важливо.
А може, їх потрібно сюди запросити, Саша?
Ні, ви маєте вийти до них, а не вони мають прийти до вас. Шановні депутати, ви до нас завтра приєднаєтесь?
На робочому місці.
Ви будете на робочому місці?
Приєднаємося на робочому місці.
Тобто ви на свій поріг до нас не вийдете?
Після такого виступу міський голова оголосив перерву у роботі сесії і вийшов на вулицю, щоб поспілкуватися з учасниками акції.
Да?
Бачили, сьогодні хвилина мовчання, воно розвертається і їде.
І їде назад.
Це що таке? Це люди?
Так же само це було таке вчора.
Воно зразу
Що просто стоїш і зупиняєш людей.
Міліція стоїть, нікого ніхто не
Це ж виховання, да, виховання сімей, да, ну.
Так, це все від звичайно, але все одно повинна бути повага і до загиблих, і ті, які знаходяться там.
Якась повага до загиблих, да.
Вислухавши пропозиції матерів та дружин загиблих у війні воїнів, мер міста запропонував облаштувати алею пам'яті для героїв та домовився зустрітися з ними у понеділок зранку, щоб обговорити це рішення.
Давайте зробимо на новому бульварі, бо там більше людей гуляє. Ми зробимо ячейки такі, щоб вставлялися і так далі. Да, щоб він був недорогий, щоб просто зараз кошти не витрачати на це. Потім на площі будемо робити вже після війни стаціонарний, як гранітну стіну, все.
Також на сесії міської ради він нагадав про нещодавно ухвалене рішення виконкому щодо зупинки комунального транспорту о 9 годині ранку.
В країні йде війна, і потрібно про це пам'ятати. І кожен день о 9 годині вшановувати пам'ять загиблих. У мене прохання до всіх, хто їздить на власному автотранспорті, просто зупиніться, зачекайте цю хвилинку, нікуди ми не запізнимося, якщо хвилину зачекаємо. І згадайте просто, завдяки кому ми сьогодні теж сидимо сьогодні в цьому залі. Сьогодні на сесії було виділено разом з субвенціями більше 90 мільйонів на Збройні сили, на підтримку Збройних сил України. Тому що на сесії, коли ми в грудні, якщо не помиляюсь, чи в січні голосували, виділяли кошти на цей рік, в програмі ми передбачили близько 300 мільйонів, 280 десь мільйонів чи 290, а в бюджеті передбачили 200.
Ні, на перший квартал ми передбачили десь 100 мільйонів гривень. За перший квартал ми вже витратили більше там 130 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Ми не можемо от закрити всі потреби, але я чесно кажу хлопцям, що ми не можемо підмінити там державу чи Міністерство оборони. Тому навіть от ми от сьогодні там прийшло у нас 50 мавіків, да? От частина вже поїхала, от сьогодні підрозділи йдуть напередок, частина в понеділок, вона вже вся роз'їдеться. По тим заявкам, які були, і ми не зможемо всім забезпечити на 100%. Але частину ми все ж потреб закриваємо. Сьогодні от виділяли окрему субвенцію, це частина десантно-штурмових військ. Ну, це навіть не на мавіки, це фактично на зброю. Монтаж газопоршневої станції на 1 мегаватт і виділення коштів на цей монтаж. От сьогодні це може не важливо, бо вийшло сонце, тепло, закінчився опалювальний сезон, а ми бачимо в Харкові, завтра може бути це важливо для всієї України. Тому от тут важко сказати, який, але завдяки у нас вже одна станція змонтована. Ця станція – це додатково на теплокомуненерго 1,6 МВт потужності, які будуть працювати не в режимі генератора, а які можуть цілодобово працювати на газу, виробляти електричну енергію для забезпечення потреб теплокомуненерго. І в цьому проєкті передбачено ще електроенергію для головної каналізаційної станції водоканала. І плюс взимку воно ще буде виробляти теплову енергію потужністю 1 МВт, також в оселі подавати тепло житомирян. 12 мільйонів сьогодні на сесії виділено на це. Це обладнання, підключення до мереж, трансформатори, це котел-утилізатор, який за допомогою можна знімати тепло з генератора і перетворювати його на теплову енергію. Це 12 мільйонів гривень на сьогоднішній сесії. Тому от тут всі проекти такі, і от завдяки цьому проекту на минулій сесії ми голосували, у нас вже на теплокомуненерго буде своїх потужностей, які вони будуть виробляти 1,6 плюс 1,1, це 2,7 мегаватта електричної енергії і стільки ж тепла.
Чи варто робити англійську другою державною мовою в Україні?
Англійську даже не знаю, якщо це потрібно людям, то я думаю, да. В першу чергу англійська – це велике, велике майбутнє.
Англійська мова є міжнародною мовою. Всі міжнародні організації проводять своє спілкування між собою, між державами виключно англійською мовою. Тому, ну, я гадаю, що до цього потрібно перейти плавно, адже населення не готове зараз розмовляти виключно англійською, адже рівень дуже багатьох українців англійської мови дуже низький. А от щоб, в принципі, якісь організації вели свої справи англійською, вважаю, було б непогано.
Який у вас рівень англійської?
Важко сказати. Не перевіряв.
Думаю, що так. Чому ні? Тому що все ж таки ми намагаємось дійти в Європу, і це було б круто, і ти себе впевненіше навіть почуваєш.
Який у вас рівень англійської?
На жаль, початківець.
Та я думаю, що необхідності в цьому немає, але не англійську необхідно знати.
А який у вас рівень особисто?
У мене дуже низький. Так. Але я докладаю зусиль, щоб був вищий.
Ну, думаю, да, це ж типу як універсальна мова. Тобто, ну, вона в будь-яких странах, і якщо ти не знаєш, наприклад, їхню державну мову, ти завжди можеш скористатися англійською. Я так чуть-чуть поверхностно щось там балакаю і все.
Ну так прям, щоб другою державною не скажу, що ні, але вивчати англійську варто, оскільки, ну, англійська – це мова Євросоюзу, мова можливостей, і її варто знати.
А який у вас рівень?
А2, Б1.
Другою державною мовою ні, але знати, я рахую її, ну, не то, що обов'язково, це вже кожному як особистості. Мені, наприклад, вона треба, щоб поїхати за границю десь вільно розмовляти.
А який у вас рівень?
Англійської? Та ще немає рівня, буду вчити. <laughs> Такий рівень. <laughs> Привіт, до побачення.
Думаю, що у нас немає потреби, але це важливо, щоб громадяни знали англійську як міжнародну. Я викладаю англійську. А мій рівень C1.
Потрібно.
А чому?
Тому що це інструмент проходження до Європи.
А який у вас рівень англійської?
Нульовий.
Безсенсово, ну, типу, якщо кому треба, той вивчить англійську, буде користуватися. Деякі розмови підтримати то можу, а щоб прямо знати, то ні.
Звичайно.
А чому?
Ну, ми працюємо зазвичай в англійській мові в школі. Вивчаємо англійську мову також. І діток навчаємо, і дорослих, тому англійська обов'язково, тим паче зараз англійська і в школі обов'язкова, і в університеті обов'язкова. B1, мабуть, да?
Державна у нас одна. Ось українська, я вважаю. Я, да.
Ну, типу, поки ми не усвідомимо, що в нас є наша цінність, наша мова, і велика частина українців думають, що нам потрібно ще робити, там, не знаю, російську, і усвідомити, ну, реальну важливість того, що є, не треба робити ніяких других державних. Це моя думка.
Так, дайте я звикну спочатку до української 2 роки, як ось, тому рано ще.
А який у вас рівень англійської?
У мене intermediate.
Sociable.